Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2363-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 20 мільйонів 278 тисяч 794 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, а ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 33, 45, 37, 26, 46, 1. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3336 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 725 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 45, 11, 30, 18, 44. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8268 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
54, 11, 42, 38, 76, 61, 41, 58, 45, 64, 50, 78, 67, 25, 8, 77, 70, 19, 24, 34. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7121 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 3, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 3, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!